Разом із чоловіком будувала оселю протягом 18 років. Тепер будинок має такий вигляд. Жителька Посад-Покровського Наталя Кришталь до своєї зруйнованої домівки повернулася з родиною 4 травня.
Тут у нас була сауна, басейн, все було. Приїхали вчора. Мені кажеться, що я взагалі звідси не виїжджала нікуди. Я плакала, я дуже плакала, бо ми взагалі виїхали, ми нічого не взяли з будинку, ми все лишили. А так в чому були, ми так і поїхали. Нам дуже було важко, бо ми починали все, і чашка, і ложка, все було важко, ну нічого.
Родина Ольги Довголуцької повернулась до села в листопаді минулого року. Зараз живуть у частково зруйнованому будинку.
Накрили дах плівкою, там стіни позакривали теж плівкою, деякі зруйновані. Так живемо. На вулиці нам спонсори із Германії надали генератор здоровий. Є скважини, у людей пробита скважина. І ми генератором тим качаємо, нам спонсори теж, благодійники надали ємність кубову. Ми качаємо воду, до нас ще й приїжджають із інших вулиць, беруть. На 3 години генератор включаємо ввечері і можемо зарядити телефони, там, акумулятори, кому потрібно.
Більшість будинків у Посад-Покровському зруйновані. До повномасштабного вторгнення тут жили 2239 людей. Зараз 550, каже помічниця старости Лариса Соколова.
Временних дуже мало, десь 60 будинків поставили, але в будинках ще ніхто не проживає, тому що в нас відсутнє електропостачання, а вони опалюються за счет калориферів. Ще холодно.
Посад-Покровське стало одним із 6 українських населених пунктів, які відбудовуватимуть в рамках експериментального проєкту. Архітектор Олександр Столовий говорить, до літа треба сформувати паспорти під відбудову.
Є можливість зробити і масово відновити це село, то дуже важливо саме зробити його схожим на нього, яке воно і було там, не знаю, 100 років тому візуально.
Зараз проєкт на стадії розробки, тому остаточного кошторису немає, говорить заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій.
Тут буде комплексна відбудова, тому що тут сьогодні і треба і водогони, і забезпечити електрикою, постачанням.
На відбудову сподівається Петро Дронтов, який зараз тимчасово живе на Одещині. Будинок чоловіка у Посад-Покровському зруйнований.
Чим швидше буде проект, ну, тобто без проекту невозможно щось зробити, буде проект, мені кажеться, тоді будуть ресурси. Тобто основне, коли будуть виділені ресурси державою, тобто вони будуть ці ресурси Втілені в життя їх, якби, щоб було відбудови. При нашій сьогоднішній погоді, допустимо, дозволяє строїти і в зимній період.
За місяць мають представити другий етап проєкту відновлення Посад-Покровського. Громадський центр села зі школою, дитячим садком, магазинами, центром культури, розказав Олександр Столовий. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.